Шановні старшокласники, вітаю! Сьогодні у нас з вами заняття номер три з функційних рівнянь. Тема сьогоднішнього заняття – рівняння Коші. А саме, ми розглянемо сьогодні рівняння f від x плюс y дорівнює f від x плюс f від y для будь-якого x і y і z і f від x неперервна. Розв'язування цього рівняння, метод розв'язування належить Коші. Отже, саме рівняння Коші і метод розв'язування цього рівняння – метод Коші. Приступимо до розв'язування рівняння. Перше. Помічаємо, що якщо x дорівнює y дорівнює нулю, то одержимо f від нуля дорівнює f від нуля плюс f від нуля. Тобто одержимо f від нуля дорівнює нулю. При y рівне мінус х одержуємо f від нуля дорівнює f від x плюс f від мінус х. F від нуля нуль, отже, маємо f від мінус х дорівнює мінус f від х. Таким чином, функція, що задовольняє цьому рівнянню, є непарною і е, в нулі, значення в нулі дорівнює нулю. Друге. Розглянемо f від ікс один плюс ікс два плюс ікс три. Це буде дорівнювати f від ікс один плюс ікс два плюс ікс три дорівнює з рівняння f від ікс один плюс ікс два плюс f від ікс три. Або, застосувавши знову сюди наш вираз, маємо f від ікс один плюс f від ікс два плюс f від ікс три. За методом математичної індукції легко переконатися, що f від ікс один плюс ікс два плюс і так далі, плюс ікс ен дорівнює f від ікс один плюс f від ікс два плюс і так далі, плюс f від ікс ен.
Записавши ікс один дорівнює ікс два дорівнює і так далі, дорівнює xn дорівнює x, маємо f від n x дорівнює n f від x для будь-якого натурального n і будь-якого x. Позначимо рівняння Коші як рівняння один, цей непарність два і вираз, який ми одержали, f від nx дорівнює nf від x три. При x рівне одиниці маємо f від n дорівнює n f від одиниці. Оскільки f від одиниці ми не можемо знайти з цього рівняння, позначимо його буквою C. Маємо f від n дорівнює cn. Таким чином, на множині, на множині натуральних чисел розв'язком цього рівняння є лінійна функція cn. Нехай Q раціональне число і Q більше нуля. Тоді Q можемо записати як M поділити на N. І із три одержуємо F від N, M поділити на N дорівнює N F від M на N. Або F від M дорівнює N на F від M поділити на N. Так як N натуральне, то F від F від N дорівнює N на F від одиниці. F від N, F від N дорівнює N на F від одиниці. Маємо N на F від одиниці, вірніше M, M на F від одиниці дорівнює N на F від M поділити на N. F від одиниці позначили C, одержали F від M поділити на N дорівнює C помножити на M поділити на N. Отже, F від Q дорівнює C Q, C Q, де Q належить Q і Q додатне.
Нехай Q, нехай Q належить е, множині раціональних чисел. Тоді f від Q ми можемо записати як f від мінус мінус Q. Із два маємо, наша функція непарна, це дорівнює мінус f від мінус Q. Але тепер мінус Q додатне. І ми можемо записати, що це дорівнює мінус c на мінус Q, або дорівнює C Q. Таким чином, для будь-якого Q, що належить Q, розв'язок є F від Q дорівнює C Q. Отже, ми розв'язали наше рівняння, ми розв'язали наше рівняння на множині раціональних чисел. Тут напишемо F від Q дорівнює C Q. Третє. Як відомо, будь-яке дійсне число, для будь, краще, для будь-якого дійсного числа існує послідовність раціональних чисел така, що границя при n, що прямує до нескінченності, Q N є число х. Отже, для будь-якого дійсного числа існує послідовність раціональних чисел, таких, що границя при n, що прямує до нескінченності, цієї послідовності є дійсне число х. Отже, візьмемо цю послідовність, знайдемо f від q один, f від q два і так далі, f від Q N і так далі. Тобто побудували послідовність значень функції нашої неперервної в відповідних Q і тих.
F від Q N дорівнює C на Q N, так як Q N раціональне. Перейдемо до границі в цьому співвідношенні. Границя при n, що прямує до нескінченності, f від Q N дорівнює. Функція f від x неперервна. Отже, знак функції і знак границі можемо поміняти місцями f від Q N. Одержимо, одержимо границя Q N. Це є x, одержимо f від x. Границя при n, що прямує до нескінченності, це Q N дорівнює, це постійний множник, винесемо за знак границі, границя при n, що прямує до нескінченності Q N, дорівнює C X. Таким чином, для будь-якого x дійсного розв'язком рівняння Коші є функція f від x рівна cx f на множині неперервних функцій. Цей метод розв'язування належить Коші. Ми показали, що розв'язком функційного рівняння Коші є лінійна функція cx. Цю функцію, не цю функцію, функцію, що є розв'язком рівняння Коші, називають адитивною. Отже, в нашому випадку е, адитивною функцією є лінійна. Є питання, чи існують інші адитивні функції, що є розв'язком рівняння Коші. Це питання розв'язане, але ми повинні знати одне, що ми розв'язуємо це рівняння на множині неперервних функцій, і адитивні функції, які були одержані як розв'язок рівняння Коші, такі адитивні функції не виражаються через елементарні і не можна записати формулою, яка зв'язує елементарні функції. Шановні старшокласники, наступне заняття номер чотири присвячене функційним рівнянням, і воно є застосуванням рівняння Коші в різних випадках, зокрема при розв'язуванні функційних рівнянь. На все добре, хай вам щастить!